Я потім роздам журналістам. Коли ми говоримо, що є, ми є європейці, ми не обираємо місце проживання. Ми і так живемо в Європі. Ми не обираємо громадянство чи країну. Ми громадяни України, ми українці. Ми кажемо, ми частина цивілізації, яка обрала своїми цінностями життя людини, гідність людини, свободу людини. Ми не дозволимо цей вибір у нас відібрати, ми здобули право на нього. Віталій Кличко. Зрозуміло, що шанс втрачено, і зрозуміло, що ці події, які відбуваються сьогодні в країні, на е, фоні тотального збідніння населення і на фоні таких дифірамб із екранів телебачення, воно виглядає досить абсурдно. І, звичайно, європейці сьогодні розуміють, що е, у ту Україну з такою торбою проблем, яка, які вона принесе в Європу, така Україна їм не потрібна. І зрозуміло, можна зрозуміти європейців, які не захотіли підписувати цю угоду, тому що прийняти таку країну їм не є добре. Можливо, вони не зрозуміли, що вони штовхнули все-таки нашу владу в обійми того сусіда з півночі. Ну, бачите, мабуть, це вже робота опозиційних сил. Ми маємо